Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і якщо ми з вами ще не знайомі, мене звуть Ліна. Так, я сьогодні на максимально домашньому вайбі. Жах, у мене крінж з перших секунд відео. Я сьогодні без макіяжу, без зачіски, вдягнута в домашній одяг, але мені все одно. Мені завжди на ефірах в Тіктоці пишуть, що я дуже комфортна, тож я розлінилась, ви мене самі розбалували. Останнім часом я почала іноді проводити прямі ефіри в Тіктоці, і мене завжди просять зробити огляд на мою книжкову поличку. Тож я його знімаю. Починаємо наш огляд. Я думаю, що треба розпочинати з верхньої полички і будемо спускатися потрохи вниз. Тут у мене англійські книги, як ви вже побачили. Скажу одразу, що більшість з них я не читала. У мене така трошки манія скупляти їх. З самого верху у мене тут «Ти будеш моєю смертю» від Карен Макманус. Я читала її детективи до цього, вони у мене є і українською, і були <coughs> російською, на жаль. Це доволі слабкі детективи, але в принципі для людей, які тільки починають читати, і якщо їх не сприймати конкретно в жанрі детективи, то окей. Далі у мене йде фінальний гамбіт від Дженніфер Лін Барнс. Там є ще дві книги, перші дві частини, але їх я не купувала фізично англійською. Далі у нас йде пісня Ахілла, чи як правильно перекласти на українську, я не знаю, вибачте. Тут у нас Love Simon, з любов'ю Саймон, Саймон і програма Homo Sapiens. Є різні назви цієї книги, бо після виходу шоу на Нетфліксі книжку почали випускати під іншою назвою. Це роман від Бекі Альберталі, я його дуже сильно люблю. А далі у нас перша частина «Цього літа я стану гарною», чи як, знову ж таки, правильно, я знаю, що є в перекладі ця книга українською мовою. Тут у нас всі яскраві місця, вона також є українською мовою, але я цього не знала, тому купила англійською. «Ніч демонів та святих». <laughs> Я взагалі ніколи не чула про цю книгу. Я навіть не читала її анотацію, мені здається, вона просто круто виглядала. Але я зайшла, і я навіть не знайшла жодного відео ні в Тіктоці, ні в Ютубі про неї. Мені здається, це книга No Name номер 1. Це найшуміша в Тіктоці книга, яка, кстати, от-от вже вийде українською мовою. «Сім чоловіків Евелін Гюго». Це у нас третя частина серії «Тінь та кістка» Грішаверс від Лі Бардуго. Тут у нас дві книжечки Агати Крісті «Сумний кипарис» та «Вбивство за абеткою». Вони є також вже від легендарного Пуаро, точніше від КСД в серії легендарного Пуаро, але їх я купила ще до цього, бо «Вбивство за абеткою» взагалі неймовірно зараз знайти, а «Сумний кипарис» ще на той момент не вийшов. Мені все одно, я збираю одночасно і англійською, і українською, тому куплю. І теж супер-супер популярна книга «Маленьке життя».
Його не знайти українською за нормальні гроші, ну, типу, реально, набагато дешевше вже купити книгу англійською і найняти собі репетитора, щоб вивчити мову. І тут у нас такий припрятаний портрет Доріана Грея. Я обожнюю цю книгу. У мене є вона і українською, і англійською. Це якраз таки серія книг, яка видається, типу, разом і англійська, і українська. І ви їх купуєте в парі. Напевно, щоб легше навчитися читати англійською. Ну і тут у мене стоять такі три великі красуні в твердих обкладинках. Кстати, ви помітили, що англійською майже всі книги в м'яких палітурках. Шістка воронів, колекційне видання. Я дуже хочу собі «Королівство шахраїв» теж купити в ексклюзивному виданні, але поки що я ніяк не можу його собі замовити, <laughs> а у нас його в Україні ніколи нема в наявності. Тож, поки що чекаю. Позаду стоїть таємна історія Донни Тарт. Я бачила ваші коментарі про те, що ви хочете відеоогляд на неї, але я не звір, тому я зроблю його тільки тоді, коли вона вийде вже українською знов, додатковий тираж, і ви всі зможете придбати її за адекватну ціну, а не за тисячу мільйонів доларів, трильйонів, сексиліонів, не знаю. Але відео я підготую і викладу буквально в перші ж дні, як тільки з'явиться додатковий наклад. І ззаду теж книга, про яку нема жодного відео на Ютубі. В Тіктоці теж нічого не бачила, але знайшла пости в Інстаграмі. Це «Як знайти шлях в темряві». Вроді так вона називається. Як знайти свій шлях в темряві. Мені здається, це буде неймовірно цікава книга, бо анотація у неї крута, і я не дочекаюсь, коли вже почну її читати. Пурум! Переходимо до полички з детективами. Тут у мене стоїть така свічечка з Шерлоком, яку я обожнюю, і гвинтові сходи від Етеліни Вайт. Зламані сходи. У мене тут ціла колекція різних сходів, як ви бачите. Їх я не читала, це книжка від КСД, я її купила просто тому, що побачила її за 40 гривень. І це no name книга. Це прикольно купувати no name книгу, навіть не читаючи про неї анотацію, якщо вона коштує так мало. Список запрошених від Люсі Фолі. Люсі. Фолі. Люсі. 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 Ага. Це видавництво Старого Лева. Не можу дочекатись, коли вже почну її читати, але поки що до неї не дійшло. Карен Макманус, якраз таки про що я і казала, у мене є вона українською. Двоє можуть зберігати таємницю, якщо один з вас мертвий. Сім смертей Евелін Гардкасл. Теж не читала, просто колись була у книгарні і купила. Ну і тут просто стоїть королева, буквально, типу, тут корона на ній. Так, у нас тут коронація, чекайте. Всі ці книги я купила за один день до того, як вона стала настільки популярною в книжковому буктоці. Типу, я не можу сказати до її популярності, бо аго, це Агата Крісті. Її знають всі, її знали завжди, і вона завжди була популярною. Але в буктоці вона стала дуже різко популярна, всі почали скупляти її книги, і ті, яких нема в наявності, коштують Як печінка. Але їх я купила ще до цього, і мені було легше купити одразу всі ці книги, бо тоді не було такого шаленого ажіотажу на них. Тут у мене трагедія в трьох діях, убивство Роджера Екройда, убивство на полі для гольфу, небезпека дому на околиці, таємничі пригоди у Стайлзі, Пуаро веде слідство, загадка блакитного потяга, убивство в Месопотамії, зло під сонцем, смерть у хмарах і смерть лорда Еджве... Пофіг, ви зрозуміли. А, ну і карти на стіл. А вже ж тут стоїть череп, бо це детективи, і мені здалося, що це вайб. Золотий медальйончик звисає з верхньої полички. Ну і тут той, кого я прикривала просто все відео. Тут Порошенко, і біля ним стоїть граната. Ну, він просто обороняє мою книжкову поличку від москальні. І тут у нас всі пригоди Шерлока Голмса в двох томах, бо я обожнюю Шерлока, обожнюю буквально все, що з ним пов'язано. Книга, манга, аніме, що там ще, серіал є. Шерлок – це <laughs> моє життя. У мене і шопер з Шерлоком, і на стінах висить постери по Шерлоку. Ну, трошки obsessed. Це скарб. Ну, для мене, щоб не купувати кожну його розповідь окремо, я просто скупила все в двох томах. А переходимо до книг, які взагалі, не знаю, нічим між собою не пов'язані, буквально, ви зараз це зрозумієте. Портрет Доріана Грея – класика. В пошуках Аляски – прикольна книга, підліткова, з літнім вайбом. Бійцівський клуб, Чак Поланік. Страшенно голосно і неймовірно близько і Убити Путіна. Ні, у мене буквально є ця книга. Як тобі таке, Ілон Маск? Мені її подарувала подруга, я її не читала і, скоріш за все, читати не буду. Це просто був такий прикольчик. Супер, дякую. Аж ніяк не жіноче вбивство. І три книжечки Стівена Кінга, бо я збираюсь почати своє знайомство з цим автором. Аутсайдер мені її надіслала КСД як комерція. І дві інших мені подарували також на день народження. Зелена миля і Керрі. Ще не читала жодну з них, але планую. Тут у мене рандомні дві дитини. Просто сидять два гноми якихось. Це у нас серія Локвуд і Ко, п'ятої частини ще нема в перекладі, вона от-от вже вийде, і я її обов'язково докуплю. Це «Сходи, що кричать», «Череп, що шепоче», «Примарний хлопець» і «Тінь, що крадеться». Неймовірна серія. Кстати, багато хто з вас написав, що ви хотіли б все ж таки про неї побачити відео, і в Тіктоці, і в коментарях під минулим відео мені написали, тож, скоріш за все, я зніму все ж таки вам повний огляд на цю серію, але, знову ж таки, коли вийде п'ята частина, щоб ви мали можливість купити всі книги одразу в українському перекладі. Ну і тут у нас фентезі. Я та сама людина, хто не любить фентезі, типу буквально «Шістка воронів» і серія Локвуд і Ко – це виключення. Але тут у нас, я не знаю, наскільки це можна назвати фентезі. Мені цікаво, до якого жанру це відносить Іларіон Павлюк, бо Я не знаю. Це, напевно, Dark Fantasy. Ну, це не фентезі, я не знаю. А легендарна книга. Тут у нас Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Всі мої ключі і гая — це від нашої української авторки. Не озирайся і мовчи Макс Кідрук. Жорстокий принц, Лихий король і Королева порожнечі. Не читала і, напевно, не буду. Це трохи не моє. Не знаю, навіщо я їх купила, просто через те, що вони були дуже популярні в буктоці, і я така думала, ну я ж буктокерка, значить я повинна їх прочитати. Ні, не повинна. А знову ж таки, Лі Бардуго. А чому в мене «Дев'ятий дім» тут, а всі інші книги Лі Бардуго тут? Я тупа якась. Король шрамів, Облога та штурм і Тінь та кістка. Третя частина, як я казала, у мене англійською. У мене не так багато книжок, бо більшість з них до цього були у мене москальською мовою, і я їх продала. А це те, що я встигла купити за рік. Вертаємо дітей на місто. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Дуже рада, що вам було цікаво подивитися на мої книги, і я вас всіх дуже сильно люблю.